Для створення анімації «Привида в обладунках» 95-го року команда аніматорів продовжувала використовувати традиційні методи, створюючи кожен кадр вручну. Це був надзвичайно трудомісткий процес, адже для деяких сцен використовували до 10 тисяч малюнків. Весь фільм був виконаний за допомогою класичної анімації. Однак комп'ютери використовувалися лише для деяких спецефектів, наприклад, для створення неонових вивісок або технічних елементів фону. Особливо вражаючими є сцени, що зображують кіберпанкове місто, де аніматори комбінували традиційні техніки з новітніми комп'ютерними спецефектами. Процес роботи був настільки складним, що над багатьма сценами працювали кілька місяців, а загальна тривалість виробництва фільму склала більше 2 років. Цей фільм став знаковим не тільки через свою сюжетну складність і глибину, але й завдяки тому, як поєднувалися новітні технології та традиційні методи анімації. «Привид в обладунках» увійшов в історію як один із перших фільмів, що успішно зміг об'єднати старі та нові технології.